Двоє синів останнього римського царя Тарквінія Суперба прибули в Дельфи. Вони прибули туди для того, щоб почути відповідь від відомого на весь світ дельфійського оракула. Вони мали взнати в оракула, що значить знамення у вигляді змії, яка виповзла з дерев'яної колони ще недобудованого храму Юпітера Капітолійського. Римський цар Тарквіній Суперб сприйняв це знамення як предвісник своєї смерті, але точного трактування він не знав. Не довіряючи нікому, цар відправив своїх синів Тіта та Арунта у Дельфи. Сини взяли із собою двоюрідного брата на ім'я Луцій Юній Брут, і взяли вони його із собою не для того, щоб Луцій побачив світ, а для того, щоб веселіше провести час у дорозі. Луція Юнія вважали несповна розумом та називали його Брутом, що означає «бовдур». Але саме цікаве те, що Луцій Юній вміло прикидався пришелепкуватим, щоб не наражати себе на небезпеку. Будучи ще зовсім юним хлопчиком, Луцій Юній бачив, як його рідні брати та інші відомі римляни були вбиті за наказом Тарквінія Суперба, який боявся, що Юнії готують змову, щоб усунути його від влади. Луцій Юній вирішив, що краще виглядати дурнуватим, ніж бути мертвим, і це його врятувало. Він виховувався у царському домі, де всі з нього зловтішались. Прибувши у Дельфи та взнавши відповідь на потрібне питання, Тіт та Арунт вирішили взнати в оракула, хто з них керуватиме Римом після смерті їхнього батька. Можливо, хтось не знає, але дельфійським оракулом була дівчина, яка сиділа над розломом землі, з якої виділялась пара, і, надихавшись цієї їдкої пари, оракул видавав відповіді. Деколи відповіді були прямими, а деколи мали подвійний зміст, і відповідь потрібно було ще правильно зрозуміти. Звісно, оракул працював не за повітря. Жерці приймали від паломників різного роду підношення, яке, за словами тих самих жерців, вони приносили в дар Аполлону. Що піднесли оракулу Тіт та Арунт, ми не знаємо, а ось Брут, за словами Тіта Лівія, підніс золотий жезл, який він сховав у дерев'яну палицю. Відповідь оракула на питання про наслідування царського трону була наступною. Ті з вас, хто першим поцілує матір, той і буде керувати Римом. Тіт та Арунт вирішили кинути жереб, хто з них першим буде цілувати матір після прибуття в Рим, а ось Луцій Юній Брут почув у відповіді оракула подвійний зміст. Прибувши в Рим, Тіт та Арунт поспішили до царського дому, щоб поцілувати матір. Зійшовши з корабля, Луцій Юній Брут перечепився та впав. Звісно, з нього усі почали сміятись, а Брут, лежачи лицем у пилюці, поцілував землю, матір усього живого.
Брати прибули в Рим якраз в той час, коли Тарквіній Суперб готувався до війни з містом Ардеї. Привід до війни був простий. Тарквінію потрібні були скарби Ардеїв, адже це місто, яке знаходилось за двадцять шість кілометрів від Риму, вважалось найбагатшим містом того часу. Про справедливі війни, які провадили римляни і про які ми говорили у наших минулих відео, у цьому відео можете забути. Тарквіній був ще тим безпредельщиком, і він вирішує взяти місто Ардеї силою, але йому це не вдається, і тоді він бере місто в облогу. Що робити царським синам під час облоги? Звісно, добре проводити вільний час. Під час однієї із пиятик між синами царя Тарквінія та його родичем Тарквінієм Коллатіном зав'язується розмова про їхніх жінок, і під час цієї розмови виникає суперечка. Чия жінка найвірніша? Коллатін пропонує поїхати по домам та подивитись, чим займаються їхні дружини, коли чоловіки відсутні у військових справах. Тарквіній та інші царські сини погоджуються, вони сідають на коней та по черзі прибувають до своїх дружин. Дружини царських синів, скажімо так, запалювали на бенкетах, і лише жінка Коллатіна на ім'я Лукреція, як справжня матрона, поралась у домашніх справах. Коллатін, як переможець, влаштовує вечірку, а підвипивший Секст Тарквіній не зводить очей з Лукреції. Він палав бажанням заволодіти цією красунею. Так і сталося, але трохи пізніше. Коли Коллатін перебував у військовому таборі, Секст, як гість, приїхав до нього додому та зґвалтував Лукрецію, погрожуючи їй кинджалом. Після того, як він скоїв свою страшну та брудну справу, він сів на коня та чкурнув з місця подій. Лукреція відсилає рабів до свого батька та до свого чоловіка з проханням якнайшвидше прибути до неї, адже сталося жахливе. Спурій Лукрецій, батько Лукреції, прибуває разом із Публієм Валерієм, а Тарквіній Коллатін, чоловік Лукреції, приїхав разом із Луцієм Юнієм Брутом, якого зустрів, коли той звідкись повертався до Риму. Лукреція, розповівши все, що сталося, говорить, що вона не може далі жити з такою ганьбою, вихоплює кинджал та на очах у присутніх б'є себе у груди та помирає. Поки усі були шоковані самогубством Лукреції, Брут бере кинджал з рук померлої та промовляє приблизно наступне. Присягаю кров'ю Лукреції, що буду переслідувати не лише Секста Тарквінія, а й цілий його рід, допоки не вб'ю того сучого сина, і присягаю, що не терпітиму більше ніколи ні їхньої влади, ні влади будь-якого іншого царя. Слова Брута приголомшили присутніх чоловіків, адже вони вважали Луція бовдуром, але Оговтавшись, вони зрозуміли, що весь той час Брут майстерно приховував свою справжню особистість. Брут передає кинджал усім чоловікам по черзі, і всі вони повторюють присягу Брута. Після цього чоловіки виносять мертве тіло Лукреції на головну площу міста Коллації і розповідають народові про те, що сталося. Мешканці Коллація підтримують повстання Брута проти Тарквінія, вони зачиняють головну браму та обіцяють битися проти царя та його людей. Брут на чолі озброєних чоловіків вирушає в Рим. Прибувши в місто, Брут збирає на головній площі мешканців Риму та розповідає про свавілля царського сина, про ганьбу Лукреції та про її самогубство. У своїй промові Брут згадує і про те, яким стало нестерпним життя римського народу з того часу, як Тарквіній Суперб одягнув царський пурпур. Підігрітий промовами Брута, римський народ присягає ніколи не терпіти у Римі влади будь-якого царя та починає готуватися до повернення Тарквінія в Рим. У той самий час цар Тарквіній дізнався, що проти нього та його рідних повстали мешканці Риму та мешканці міста Коллації. Він забирає частину військ з облоги Ардеї та вирушає у Рим. Брут зі своїми військами виступає з Риму, але не для битви з Тарквінієм Супербом, а для того, щоб підбурити на повстання залишки військ, які знаходились під Ардеєю. Брут вирушає в Ардею іншою дорогою, щоб не зустрічатись з Тарквінієм. В ардейському таборі війська підтримують Брута, виганяють з табора царських синів та вирушають у Рим. Брут та Тарквіній не зустрічаються у битві біля римської брами, адже Тарквіній, зрозумівши, що його сили менші за римські, втікає в етруське місто Тарквінії. п'ятсот дев'ятий рік до нашої ери. Саме цей рік вважається роком вигнання останнього римського царя Тарквінія Суперба і роком заснування Римської республіки. Першими консулами було обрано Луція Юнія Брута та Тарквінія Коллатіна. Зазначимо, що слово «консул» не вживали в перші часи існування республіки, а керівників Римської держави спочатку називали преторами, тобто тими, хто йде попереду. Але ми, щоб не плутати, будемо звикло називати перших преторів консулами. Отже, щоб влада не дісталась в одні руки, римляни обирали двох консулів, які керували республікою по черзі. Консулів обирали на рік часу, після чого вони мали скласти свої повноваження та відзвітувати народові про свою діяльність. Кожен консул мав право вето, тобто міг заборонити постанову свого колеги, якщо вважав її згубною для римського народу. Першим керувати республікою за жеребом випало Луцію Юнію Бруту. Він збільшив кількість сенаторів до трьохсот, і ця кількість сенаторів приймала участь у керуванні республікою до сто двадцять другого року до нашої ери, коли законом Гая Гракха кількість сенаторів була збільшена до шестисот осіб. Також у перші роки республіки було запроваджено посаду жерця, якого римляни називали царем священних дійств, і він виконував усі ті жертвоприношення, які раніше виконували римські царі. Що ж, влада царів впала. В Римі встановлено республіканський устрій, але римський народ не задоволений одним із консулів. Причина незадоволення була не в тому, що Коллатін погано виконував свої обов'язки, а в тому, що він носив ім'я Тарквіній. Римляни говорили, що будь-який Тарквіній рано чи пізно захоче захопити владу, і тому пропонували зняти Тарквінія Коллатіна з посади консула. Луцій Юній Брут збирає римлян на форумі, де пропонує Тарквінію Коллатіну добровільно залишити посаду консула та покинути Рим. Не бажаючи перечити римському народові, Тарквіній Коллатін перевозить усе своє майно в місто Лавіній, добровільно зрікається посади консула та покидає Рим. Після зречення Коллатіна колегою Брута було обрано Публія Валерія. У той самий час колишній цар Тарквіній Суперб не мав наміру так просто здаватись. Він відправляє в Рим своїх послів з вимогою повернути усе, що йому належить. Римський сенат оголосив збори і на тих зборах ломав собі голову, як бути з майном Тарквінія. Не віддати майно – буде війна. Віддати майно – у Тарквінія будуть кошти на підготовку до війни з Римом. Допоки наради в Сенаті тривали, посли Тарквінія шукали в Римі тих, хто не бажав жити за республіканськими законами, і такі римляни знайшлися. Переважно це були молоді заможні люди, які були близькі до царя чи його синів і за їхнього правління жили на широку ногу. Тим, хто погоджувався повстати проти республіканського устрою, посли видавали листи з вказівками, як діяти далі. Чому на повстання підписались двоє синів Луція Юнія Брута, нам невідомо. Сенат усе ж таки вирішив віддати Тарквінію те, що йому належало, але за декілька днів до того, як посли мали залишити Рим, до сенаторів добровільно приходить раб одного зі змовників і під тортурами повідомляє, що знає про заколот. Для нас може бути дивним те, що раб добровільно прийшов в сенат, але його катували для того, щоб він розповів під тортурами те, що і так би сказав. Справа в тому, що будь-яке зізнання раба, навіть добровільно, мало бути добуте лише під час катування. Сенатори вирішують діяти тихо. Вони таємно збирають озброєних римлян та заарештовують усіх причетних до заколоту.
Майно Тарквінія забороняють відправити колишньому цареві, а віддають його римському народові. Врожай на полі, яке належало цареві, збирають та викидають у Тибр, а саме поле присвячують богу війни Марсу, і з тих пір воно відоме під назвою Марсове поле. Кажуть, що врожай Тарквінія, який вкинули в Тибр, зібрався на мілині і з часом, коли врожай замулило, утворився острів, який існує і у теперішній час. Після знищення майна Тарквінія сенатори винесли смертельний вирок усім змовникам. Під час їхньої публічної страти був присутній і Луцій Юній Брут. Він спостерігав за тим, як його синів Тіта та Тиберія оголеними прив'язують до стовпів, б'ють батогами, а після катувань відрубують голови сокирами. За словами Плутарха, Луцій Юній Брут зі спокійним лицем спостерігав за тим, як помирають його сини. Після того, як було страчено усіх змовників, консули викликають раба, який розповів про заколот, і його звільняють, даруючи йому не лише свободу, а й римське громадянство. Дізнавшись про те, що його задум провалено, Тарквіній Суперб об'єднується з етруськими містами Веї та Тарквінії, і разом вони вирушають війною на Рим. Назустріч Тарквінію виступає римська армія, очолювана двома консулами. Луцій Юній Брут командував розвідкою кінноти, а Публій Валерій командував піхотою. Син царя Арунт Тарквіній теж командував розвідкою кінноти, і він першим помітив римлян. Упізнавши Луція Юнія Брута та прокричавши щось на кшталт «Ось хто відібрав у нас владу», Арунт розпочинає напад. Брут, бачивши, що на них нападають, та теж упізнавши Арунта, першим кидається в бій. Двоє вершників скачуть назустріч один одному. Коні мчать з неймовірною швидкістю, списи виставлені вперед, і до зіткнення залишаються лічені секунди. Зіткнення Арунта та Брута закінчилось тим, що вони обидвоє загинули. Вони одночасно проштрикнули один одного списами. Після їхньої смерті у бій вступили дві ворожі армії, і битва тривала з перемінним успіхом, але римляни усе ж таки перемогли. Після перемоги консул Публій Валерій забрав тіло свого колеги Брута та відвіз його в Рим. Луцію Юнію Бруту влаштували найпишніші похорони, які тільки могли бути. Римський сенат об'явив за загиблим консулом громадський траур, а римські матрони, пам'ятаючи діяння Луція Юнія Брута після самогубства Лукреції, носили траур за Брутом цілий рік. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки та коментарі, ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.